У нас тут по переносице потеет, черная, вытираю постоянно, глазик, и у нее брадикардия, чтоб послушали.
У нас артрит лапок и с желудком что-то надо будет проконсультироваться просто хотим, да?
Все, молодець.
Дякую вам. Думаю, щось треба робити ж. Я її взагалі на вулицю не випускаю. Я думала, якщо вона не гуляє, вдома все одно можна і. Ну, сказали, що можна і, і на ногах принести різних кліщів.
Так.
Котика мне оставили соседи, они даже не оставили, бросили его и уехали, эвакуировались. А я его приютила, а у меня свой кот есть. И мне пришлось хоть одного выбрать, этого стерилизовать, кастрировать. Потому что невозможно два кота, они не мирятся.
Ось у нас сидять пацієнти, власники їх залишили. Більшість з них було без переносок. Ми видали їм переноски, проведемо операцію і десь через пару годин вони вже будуть віддані додому власникам з кормом, усіма рекомендаціями і ліками для подальшого лікування, якщо це буде потрібно.
Наразі ми працюємо як і в хірургії, так і в терапії. Люди можуть до нас звернутись і отримати корм, обробку від паразитів, зробити вакцинацію, а також записатися на кастрацію або стерилізацію. На протязі дня ми можемо зробити приблизно п'ятнадцять операцій і зробити десь шістдесят-сімдесят вакцинацій. І взагалі з собою ми привозимо орієнтовно шістсот-сімсот кілограм корму і за весь виїзд роздаємо всім бажаючим. Я раніше працювала в клініці, а хлопці з команди наразі ще продовжують працювати в клініці в Києві, але для того, щоб поїхати на виїзд волонтерський, вони беруть спеціально вихідні і їдуть зі мною надавати допомогу. Всі з освітою, всі з ветеринарними ліцензіями, тому ми надаємо лише кваліфіковану допомогу.